Вітаю! За дорученням Петра Шота доставила сьогодні ось цю автівку своєму чоловікові, його побратимам для виконання бойових завдань. Чекаємо з перемогою вдома.
Хочу в першу чергу подякувати всім тим добрим людям, всім тим волонтерам, особливо команді Петра Шота за такий для нас це дорогоцінний подарунок, який буде виконувати бойові завдання на ділянці Харківського загону, а там далі, як покаже час, де ми будемо і що ми будемо робити. Ще раз вам всім велике-велике дякую від військовослужбовців Сил оборони. Дуже дякуємо за те, що ви робите для нас. Ми зі своєї сторони будемо робити все залежне від нас, щоб ворог не просунувся на даному напрямку. А також, надіюсь, швидкої зустрічі вдома і разом вже на кінець відсвяткуємо перемогу. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!